Студія MuseumukraineTV вітає своїх шанувальників. Сьогодні у нас в гостях гість В'ячеслав Рошко, відомий журналіст, головний редактор інтернет-видання «Закарпатський край», постійний автор часопису «Музеї України» і «Нова Січ», знаний дослідник історії Закарпаття, краєзнавець і людина, яка дуже любить свій край Закарпаття. Отже, пане В'ячеславе, якщо можна, скажіть, будь ласка, для чого було створено часопис «Закарпатський край» і яка головна його ціль?
Ну, сказати так, знаєте, якби Закарпатський край взагалі-то дуже оспіваний край, і багато чого казати взагалі-то, ну, лишнього не треба. Але все одно, так сказати, наголосити на тому, що якби культуру Закарпатського краю, мову і взагалі-то архітектуру, є багато церков на Закарпатті, є багато музеїв, які створені за власної ініціативи, є багато таких, що люди взагалі-то хочуть, щоб це не померло, щоб жило. Ну, якби Закарпатський край взагалі-то веселий і творчий край.
Багатий людьми.
І, можна сказати, і багатий людьми, і культурою своєю, історією, і піснями, і колядками, і фольклор такий різноманітний, надзвичайний, що всього не переказати. Але метою було створено такий взагалі-то музей, край закарпатський, як журнал, щоб розказати, донести до людей, щоб не забували і щоб нагадувати те, що, ну, працюємо ми для того, щоб це все оспівувалось і розказувало для України.
Ви нещодавно побували в музеї бабки Павлини, побували в багатьох приватних музеях, в садибах сільського зеленого туризму. Що ви можете сказати про цю, скажімо так, можна сказати, вже велику туристичну галузь краю?
Ну, я можу сказати одне, що не дуже розвинуте те, що багато є, от взяти країн, таких як взяти Мальту. От країна живе для того, там, туризм забезпечує країну всьому. А от у нас зелений туризм і туризм такий, як на Закарпатті, він є нерозвинений. Потребує того, щоб його розвивали, того, щоб багато, ну як би сказати, є багато спонсорів за кордону, але наші місцеві чи влада, чи щось таке не допускає тих людей, щоб вони дали розвиток. Розвиток є, які фінансують тут.
Є люди-вкладники, що вони вкладають гроші, вкладають, якби, ну, як ми кажемо, частиночку себе. А є такі люди, що тормозять того, щоб не можна, оце, щоб не розвивати. От я вважаю, що не тільки Закарпаття, взагалі вся наша Україна, яка є невід'ємною того, що от одне від одного, яке одною цілою, що от ми могли б, як Україна вся, жити за рахунок туризму. Того, що в нас є взагалі виняткові місця. От на Закарпатті, от взяти там взагалі Київщину взяти. Ну, багато є таких областей, які от могли б за рахунок туризму жити, і Україна була б займала не тільки там одне з середніх місць, останніх місць, а взагалі на перших місцях була за рахунок виживання і життя, не виживання, а взагалі життя за рахунок такого бізнесу, як зелений туризм чи туризм взагалі.
Слава. А наша телекомпанія і наш журнал фактично користуються сталою популярністю у туризмі, у туристів, у краєзнавців, у мандрівників. Куди б ви порадили поїхати взимку, навесні і влітку на Закарпатті?
Ну, взимку, <laughs> я не знаю, як у нас там є, взимку в Велятині є підйомник, який лижний, що там можна на лижах покататися, отак, ну, на Закарпатті, в Хустському районі, я більш за Хустський можу сказати. Ну, в Міжгірщині там ще є, і взагалі, ну, більшість тепер популярно в Буковель їздити, Прикарпаття, ну, це взагалі відомо всім. А так от весною, коли нарциси, долина нарцисів, Хустський, от там в Кіришах є Хустський район, от там взагалі-то там можна поїхати, там нормально відпочити, взагалі-то там, ну, коли розцвітають природні оце цвітіння нарцису, можна поїхати. Весною взагалі в Карпатах можна знайти багато місць, куди сама природа запрошує людину, відкриває якби от свої шати, тільки приходь, відпочивай. Ну, взагалі-то, от як сама природа, як самі, вона потребує шанобливого ставлення, не тільки взяв, відпочив, замусорив і тільки поїхав, все, я своє взяв, а ви, вибачайте, там жити як хочете. Оце все потребує якби взаємності. Відпочив, віддай своє належне і поїхав. Оце. Ну, взагалі весною можна в Карпатах всюди відпочити, але скажу, що якщо ви плануєте поїхати на Синевир, там, де є одне з семи чудес України, то там треба їхати кінець от там червня, початок липня, ну, чи початок, чи взагалі весь липень, там до середини серпня можна їхати. Тому що там тепло, нормально і погода більш, як би сказати, стабільна, сказати. А якщо ранньою весною чи там кінець літа, то взагалі бувають дощі і погода така нагадує десь, ну, якщо
Англійська погода.
Так, така гірська погода. Ну, може, комусь подобається така погода, але я знаю, що багато людей, які хочуть відпочити, то вони хочуть сонечко, там гарна погода, шашлички і все таке. Ну, але, як кажуть, кожен йде.
У кожного своє.
Так.
Ну і ми запрошуємо всіх мандрівників, туристів відпочивати на Закарпатті. А для наших цінителів, які можуть розмістити рекламу, які можуть надіслати якісь матеріали про історію краю, про його сьогодення, будь ласка, заходьте на сайт журналу «Закарпатський край», є електронні адреси, читайте наші матеріали, надсилайте свої, розміщуйте рекламу і давайте всіляко співробітничати. На все добре.